чотириста сорок мілілітрів хватає на дев'ять літрів. Сьогодні будемо пробувати робити пепсі-колу. Купили, короче, їхній, це оригінальний пепсі-коловський сироп. Фірма їхня, ось, короче, це делає. Пепсі-кола, короче. Да, Пепсі. Пепсі-кола їхній ось знак фірменний, бачите? Оце такий у Пепсі-коли фірменний знак, Пепсі-кола. От, то есть, не, от это вот це вони нам наклеюють такі етикетки всі. Це їхній фірменний знак, отакий Пепсі-кола. Але ось у них ще є отакий ось знак. Отакий. Пепсі-кола, бачите?
Угу.
Короче, оригінальний сироп. Тут є дозировка ось на нуль п'ять, на літр. На літр, короче, такий моцний якийсь, не знаю. От ми вже сюди додали, це обична вода. І додаємо ще, тому що тут у нас літр сімдесят п'ять. Все, літр сімдесят п'ять. Нам надо добавить вот так вот. И сейчас будем пробовать Кока-Колу, пепсикольчик.
Папа Кольчик.
Все. Пепсикольчик.
Папа Кольчик.
Гляньте, як удобненько, бачите, раз, сюди і заховали. Все. Написано, значить, що оцей бутилочки чотириста сорок мілілітрів хватає на дев'ять літрів.
О-о-о.
На дев'ять літрів води хватає. Так що сейчас, короче, закрываем, переколачиваем.
Можно я попробую?
И будем пробовать, конечно.
Можно я перший?
Будеш перший пробовать, я не буду перший пробовать, конечно. Біоапельсины по ссылке профиля, хімчистка Варшави.